Дівчатка, усім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні я отримала своїх дві посилочки від компанії Avon і від компанії FARMASI. Від компанії Avon я вже тільки що зняла розпаковочкою і виклала на своєму каналі, поділилася з вами. І зараз покажу вам ще свою посилочку від компанії FARMASI. Я робила замовлення ось по цьому каталогу. Це вже моє друге замовлення. І зараз я покажу вам, що ж у мене дівчатка замовили. А замовили у мене дівчатка ось такий от набір, чоловічу і жіночу водичку. До речі, в каталозі в нас представлено дуже багато наборів і по гарних, шикарних цінах. Ось цей, от, наприклад, наборчик, він коштував тисячу сто дев'яносто дев'ять гривень. Чоловіча водичка і жіноча. І в подаруночок до нього ще йшов ось такий от подарунковий пакетик. До кожного набора в цьому каталозі ми отримували такі пакетики святкові в подарунок. Такий наборчик. І також знову в моєму замовленні були ось такі от наборчики. Зараз я вам покажу. Ось такі от ходові наборчики. У мене в минулому замовленні клієнти замовили одинадцять таких наборчиків. В цьому замовленні в мене було вісім одиниць таких наборів. Сюди входило рідке мило для рук в об'ємі триста мілілітрів, триста двадцять п'ять мілілітрів і ось такий от кремчик для рук в об'ємі сімдесят п'ять мілілітрів. Ось такі от набори замовили у мене дівчатка. Так, зараз я. Наборчики всі під замовлення, тому завтра треба буде віддати вже. І от швиденько вирішила зняти і показати вам. І також кремчики для рук. Три, п'ять. Ось такі от наборчики. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім штук.
два, чотири, шість, вісім, два, чотири, шість. Думала, що одного кремчика не дали, я не перевіряла, коробочку не відкривала на пошті, але потрібно завжди перевіряти, щоб потім щось доказати, як буде недовкладення. Вісім кремчиків і вісім пляшечок рідкого мила. І ось також пакетики, наші подарункові пакетики. Таке от було моє невеличке замовлення. І також компанія мені поклала пробники наших водичок. Я не замовляла. В минулому каталозі і в минулому моєму замовленні, ні, не в минулому, а в попередньому моєму замовленні з цього каталога у мене також в двох коробочках були ось такі от наші пробнички водичок. Цього разу мені також вони вкладені в замовлення. І в подарунок за активність я вибрала ось такий от наш кремчик нічний. Здається, сто вісімдесят п'ять гривень він коштував, як для представників. І ось таку от водичку. Я її відкрила і хотіла показати вам, який вигляд вона має. Компанія оновила нам цю водичку. Дивіться, який вигляд вона має, як зараз вона виглядає. Ну, як на мене, то непогано, але зараз вам покажу, в мене є ця водичка в користуванні. Я люблю її, вона мені подобається, я її брала вже дуже давно. Вона приходила мені ось в такій от коробочці шикарній і ось в такому флаконі. Подивіться, який шикарний флакон. Я не знаю, мені, наприклад, ось цей флакон, що був раніше, він мені більше подобається.
Напишіть свою думку з приводу цього, що ви думаєте, в якому оформленні вам подобається водичка, в новому чи в старому дизайні. До речі, зараз подивимося в об'ємі, скільки тут в нас. А, об'єм залишився той самий, п'ятдесят мілілітрів. Вона була і в цьому флаконі, і в цьому також п'ятдесят мілілітрів. Але оформлення мені попереднє більше подобається. От, це моя водичка. Я замовляла її ще дуже давно. Зараз вже перед зміною дизайну вона приходила в такому флаконі, але коробочка була просто картонна. Такої коробочки вже давно немає. Ось таке от було моє невеличке замовлення. Дякую вам за те, що дивитесь, підписуйтесь на мій канал, коментуйте. Напишіть, будь ласка, я ще раз повторю свою думку з приводу зміни дизайну аромату. Гарного вечора усім, мирного вечора і до нових зустрічей. До побачення!